Комуністична мораль, знецінення, осуд та розлюднення, як в С С С Р будували світле майбутнє за допомогою товариських судів. Їх проводили усюди – від заводських цехів до колгоспів, тракторних бригад, ЖЕКів та університетів. Цей феномен, притаманний комуністичній імперії, був настільки поширений, що залишив слід в літературі, сатирі і кіномистецтві. Усе почалося за часів ранніх більшовиків, але тривало при усіх генсеках до самісінького краху С С С Р.
Коммунистическая партия Советского Союза приведет советский народ к полному торжеству коммунизма.
Потрапити на товариський суд громадянин соціалістичного раю міг за будь-який дрібний проступок, порушення трудової дисципліни, лайку, злодійство чи самогоноваріння. Але, звісно, що система не соромилася пхати носа усюди і навіть у чуже ліжко. На розгляд громадськості часто виносили подружні зради і несумлінне виконання сімейних обов'язків. Та, без сумніву, найчастіше діставалося п'яничкам.
Жить-то надо как-то, правда?
Жить надо по-умному. Прежде всего надо бросать пить.
Товарищ Петров должен быть изолирован, потому что уж детство вы своей дочери испортили.
Але не товаришськими судами єдиними. Важливою частиною комуністичної дійсності було практикування відкритих судових процесів, які перетворювалися не на суд, а пропаганду і судилище, де важив артистизм і відданість вождям. Промови офіційних представників влади рясно переповнювали епітети, метафори, гіперболи та інші художні прийоми.
Вся наша страна от малого до старого ждет и требует одного – изменников и шпионов, продавших врагу нашу родину, расстрелять, как поганых псов.
Важко повірити, але в тисяча дев'ятсот двадцять першому році вся велика країна обговорювала, щоб ви подумали, суд над повією, яка заразила сифілісом червоноармійця. Процес над жінкою легкої поведінки став найбільш інсценованим судом у світі, прототипом сучасних телевізійних шоу. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. Ми продовжуємо розвінчувати совєтські міфи і наративи. І сьогодні, як ви, мабуть, вже зрозуміли, розповідаємо про суди і їхні диковинні форми. Якщо ви вперше на каналі, то підпишіться, щоб не пропустити наші наступні відео. І не забувайте коментувати, почути, бо це сприяє поширенню відео просторами Ютубу. А отже, його побачить більше глядачів. Початок двадцятого століття після збройного перевороту у Російській імперії до влади приходять більшовики на чолі з Владіміром Леніним. Вони творять молоду державу, яка у перспективі має захопити своїми прогресивними ідеями чи не увесь світ.
Та на якомусь етапі її керманичі усвідомлюють, що їхні утопічні задуми погано співвідносяться з реальністю. З одного боку, економіка держави робочих та селян перебувала у глибокій кризі, що об'єктивно була породжена виснажливою Першою світовою війною і революцією. З іншого, далися взнаки різноманітні економічні експерименти. До прикладу, запровадження так званої зрівнялівки, коли усі робітники отримували однакову заробітну плату, всупереч вкладу, який вони робили в отримання того чи іншого продукту. Розрахунок на пролетарську свідомість не виправдався. Без матеріального стимулу пролетаріат трудитися не бажав, продуктивність праці падала, кількість прогулів сягала п'ятдесяти відсотків робочих днів на рік. Приходить криза, безгрошів'я, депресія, а аби хоч якось звести кінці з кінцями, люди починають красти. Російський економіст Сімьон Маслов писав: на вимоги совєтської влади, яка закликала грабувати награбоване, робітники відгукнулися нещадним розграбуванням фабричного майна. Сировини, палива, предметів обладнання і фабрикатів, що вироблялися. Крадіжки почалися з перших днів совєтської влади і тривали без перепочинку усі роки. З мідних частин виробляли запальнички, із заліза лампи, кухонні листи, кастрюлі, відра, з чавуну пательні, з передавальних пасів підошви, зі шкіри і плюшу спальних вагонів штани, тужурки тощо. У це важко віриться, але саме такі цифри наводять дослідники. Отже, дійшло до того, що майже дев'ятнадцять відсотків прибутків робітничих родин складали надходження від крадіжок на виробництві. Позаяк на металургійних підприємствах особливо популярним стало виробництво запальничок, то з'явилося явище, яке називалося запальничество. У цехах штампували відра, ножі, металеві пічки, буржуйки. Це ми говоримо про економіку, або лише і інші негативні явища – бандитизм, розбій, банальна проституція. Російський емігрант Ніколай Громов у своїх дорожніх нарисах наголошував про надзвичайно велику кількість голодних, обірваних повій у російських містах. Зокрема, писав, що у всіх барах Ленінграда спостерігається дуже багато жінок, і ці жінки явно ходили туди не чай пити. Неважко визначити їхнє соціальне становище, писав він, винятково жінки легкої поведінки, скрізь разюча розмаїтість жінок, що пристають до чоловіків. Інші письменники зазначали, що у пивних повії буквально виривають одна в одної чоловіків, що захмеліли, а вночі поблизу ресторанів своє тіло за шматок хліба продають дівчата п'ятнадцяти-шістнадцяти років. Отже, з усім цим треба було щось робити. Звісно, що влада не відмовилася від свого курсу і численних експериментів, а пішла іншим шляхом. Фактично створила ще один каральний орган у вигляді товаришських дисциплінарних судів, які б строго слідкували за моральною поведінкою совєтської людини.
Відповідний декрет Ради народних комісарів ер ес еф ес ер, на той момент Союз ще не був створений, з'явився у листопаді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Суди формувалися з керівників або діячів профспілок і були наділені повноваженнями суворо карати недостатньо свідомих робітників. Могли відправляти їх на важкі суспільно важливі роботи чи навіть у концентраційні табори. Щоправда, як і слід було очікувати, спершу новостворені інституції бажаного результату не дали і за кілька років їх ліквідували. Однак від ідеї залучати громадськість до боротьби з правопорушеннями більшовики не відмовилися. Уже на початку тридцятих з'являється нова постанова про товаришські суди на фабриках, заводах, державних та громадських установах. Особливих обертів процес набирає в епоху відлиги, коли до влади приходить Хрущов. Чому? З одного боку, знову спостерігалося загострення криміногенної ситуації. З совєтською злочинністю правоохоронні органи нічого не могли вдіяти. До прикладу, почастішали випадки, коли особа, яка потрапила в місця позбавлення волі за дрібні злочини, після відбуття покарання на шлях виправлення ставати не поспішала, а вдавалася до ще важчих злочинів. Звичайний злодій ставав рецидивістом, а розбійник – убивцею. Причому представники кримінального середовища тягнули у свій світ молодих людей, які раніше не були засуджені і жодних проблем із законом не мали. У результаті в'язниці були переповнені під зав'язку. Є цікаві цифри. Наприкінці п'ятдесятих у виправно-трудових колоніях Української Совєтської Соціалістичної Республіки утримувалося понад п'ятдесят дев'ять тисяч осіб при ліміті у сорок шість тисяч. Комуністи розуміли, що така репресивна політика дає зворотний результат. З іншого боку, не варто забувати, що Хрущов задекларував відлигу і політику лібералізації, і товаришські суди дуже добре лягали у цю канву. Пропаганда використовувала їх як підтвердження міфу про демократизацію С С С Р. Мовляв, дивіться, поруч із звичайними судами у нас існують і от такі, коли за легкий проступок вас судитимуть друзі і товариші по роботі. Так виникло кліше, яке побутувало в усі роки існування імперії – винести на суд громадськості. Курс на всеосяжний розвиток товаришських судів Хрущов підтвердив під час свого виступу на двадцять першому з'їзді ка пе ес ес, де, зокрема, промовив такі слова. Коли активно діятимуть громадські товаришські суди і сама громадськість виділить людей для забезпечення порядку, тоді набагато легше буде боротися з порушниками. Можна буде розгледіти такого порушника не тільки тоді, коли він уже вчинив проступок або злочин, а коли у ньому виявляться відхилення від норм громадської поведінки.
І ось тут усе і розпочинається, усе як у тій приказці: скажи дурневі Богу молитися, а він лоба розіб'є. Товаришські суди почали з'являтися усюди, навіть на одному підприємстві їх могло бути кілька. Скажімо, на великому заводі на свій товаришський суд міг розраховувати кожен цех. Їх створювали при ЖЕКах, університетах, колгоспах, фабриках. Наприклад, на Одеському заводі сільгоспмашинбудування суди громадськості були створені в кожному з п'ятнадцяти цехів, і це була така типова картина того часу. У своїй науковій роботі дослідниця Олена Лазуренко наводить такі цифри. Станом на перше січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року у Києві та Київській області працювало дві тисячі шістсот тридцять шість товаришських судів. У шістдесят другому в Одеській області їх було тисяча шістсот тридцять п'ять, у Черкаській області тисяча триста товаришських судів. Тобто не став винятком жоден регіон, де діяла комуністична влада. У сімдесятих роках по всьому С С С Р уже працювало триста тридцять тисяч товаришських судів, які щороку притягували до відповідальності близько сорока тисяч порушників дисципліни. Друзі, за хвильку ми продовжимо, але зараз коротеньке оголошення. Ми розігруємо ось такий унікальний тубус із зображенням козака Мамая авторства Ореста Скопа. Це художник, який створив за життя понад триста робіт із зображенням цього міфічного українського персонажа. Усіх їх присвятив розстріляному з'їзду кобзарів. Його Мамаї є у багатьох приватних колекціях, зокрема у Віктора Ющенка та Хіларі Клінтон, і коштують чимало. А тепер він може прикрасити і ваш дім. Як подарунок додається каталог робіт. Усе, що вам потрібно, це зробити донат на суму у понад сто гривень. А за тиждень розіграємо лот і озвучимо переможця. Більше донатів, більше шансів. Уся інформація є в описі до цього відео. А кошти підуть для двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади на придбання автівки. Якщо ж ви маєте бажання та можливість підтримати нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. І дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Це додає нам ентузіазму та енергії, аби створювати ще більше цікавих і, сподіваюся, корисних випусків. І ми продовжуємо. Отже, які порушення розглядали товаришські суди? Повірте, усі: спізнення на роботу, недоброякісне її виконання, дрібне хуліганство, крадіжки, лайку, тобто усе те, що порочило чесне ім'я совєтської людини і кидало тінь на сумлінну працю, громадянський обов'язок, честь і мораль, легендарний комуністичний дух колективізму і гуманності із взаємною повагою.
Але без сумніву найбільше діставалося п'яничкам. Чому? Та все просто, якщо людина зловживала оковитою, то вона, звісно, робила безліч інших правопорушень, підіймала руку на дружину, билася, лаялася, халтурила за верстатом, одне тягнуло інше. Тим паче, що в С С С Р, як відомо, пили усі, і ми маємо про це чудовий випуск «Алконавти С С С Р», який набрав уже вісімсот тисяч переглядів. Якщо вам цікаво, то подивіться і ви. Ось, здавалось би, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, совок пізнього періоду, ще трішки він взагалі перестане існувати, але по новинах розповідають про товаришський суд заводу ріжучих інструментів «Фрезер», і на всю країну дивуються, як байдуже колектив ставиться до проблеми порушення трудової дисципліни на виробництві.
Странным был этот товарищеский суд в сорок четвёртом цехе завода режущего инструментов «Фрезер». Виновники, шлифовщик Анатолий Васильевич Степанов и электрик Анатолий Петрович Пылилин, задержанные на территории предприятия в нетрезвом виде, не пришли. Испугались ответственности, не подумав даже о том, что проявляют при этом просто элементарное неуважение к своему коллективу. Но рабочие остались, правда, только потому, что их попросил об этом председатель товарищеского суда Виктор Михайлович Тишкин и мы. Хотелось все же узнать, как относятся рабочие к таким проступкам своих товарищей. Тем более, что Степанов нарушил дисциплину уже не первый раз. Нет, осуждения мы ждали напрасно. В зале царило равнодушие.
Рабочие не пришли, мы ждали осуждения напрасно, в зале царило равнодушие. І ніхто з тогочасних журналістів, так званих журналістів, бо їхню роль виконували пропагандисти, не ставить собі запитання, наскільки це взагалі морально зачитувати в ефірі прізвища порушників дисципліни і розповідати, які вони погані. Причому це був не поодинокий випадок, радше навпаки. Товаришські суди, власне, тим і відрізнялися, що вони таврували порушника з усією пролетарською ненавистю. Мало того, що їхні обличчя показували з телеекранів, друкували в газетах чи у стінгазетах, вони ще проходили через зневагу, осуд і цілковите розлюднення. Ось документальний фільм «Історія болезні», який тиражували на увесь С С С Р. У ньому суд над іншим алкозалежним. Головна дієва особа не лише п'яничка, але і його керівництво, дружина, шкільна учителька доньки, яких теж викликали, щоб вони дали свідчення. За усім цим судилищем, повторюю ще раз, могли спостерігати усі – сусіди, родина, друзі.
Он пьет систематически. Вот сколько лет я с ним живу, и столько он пьет. Он на работу не выходит, и мастер придет, где он? Я говорю, он в магазин ушел пить, или у, у лавочки сидит там за столом.
І ось такі суди, як це ми щойно продемонстрували, відбувалися щодня у величезних кількостях. Олена Лазуренко наводить приклад одного із робітників, який не виходив на роботу впродовж двох днів.
У ході підготовки справи було встановлено, що громадянин М неодноразово здійснював прогули і з'являвся на роботі на підпитку. Один із членів суду помітив, що дати прогулів і його появи на роботі в стані алкогольного сп'яніння, вчинені в різні місяці, дивним чином збігалися. Почали аналізувати і виявили, що чоловік здійснював такі порушення двічі на місяць, у ті дні, коли на заводі видавалася заробітна плата. Члени товаришського суда поговорили з сім'єю порушника, де їм також підтвердили, що робітник п'є не систематично, тобто у запій не входить, а лише тоді, коли отримує гроші. Після бесіди із порушником члени суду винесли тверде переконання, що громадянин М поступово все більше і більше втрачає волю і, як він сам зізнавався, не може втриматися, коли у нього є гроші. На засідання суду запросили матір порушника. Колеги, які виступали, запропонували йому не отримувати зарплату самому, а через бухгалтерію висилати гроші додому на ім'я матері. Винуватець скористався пропозицією товаришів, написав заяву в бухгалтерію, і його зарплата стала пересилатися поштою матері. Такий захід, пише дослідниця, був встановлений рішенням товаришського суда терміном на один рік. І це допомогло алкозалежному позбавитися згубної пристрасті і врятувало хорошого фахівця. Показовим є те, що із загальної кількості справ, розглянутих у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому першому кварталі шістдесятого року сотнею товаришських судів Києва, справи про появу на роботі в нетверезому стані складали майже сорок п'ять відсотків. І такий показник був характерний для усього С С С Р. У приватну сферу судді із народу лізли не лише тоді, коли справа стосувалася алкоголізму. Ні, там дуже часто розглядали чуже сімейне життя, зраду, батьківські чи подружні обов'язки. Пильні товариші могли зробити донос на жінку чи чоловіка, яких побачили десь із коханкою. Це був цілком достатній привід для організації товаришського суда, коли аморальну поведінку теж виносили на розгляд громади. Як ми знаємо, доноси в С С С Р писали радо із завзяттям, і про це ми також встигли зробити цілий випуск. Часто розглядали побутові сварки, особливо тих громадян, які тулилися в комуналці і де без конфліктів не обходилося. Нас жило дев'ять сусідів в одному коридорі. Ви уявляєте, що там робилося? Там були бійки між жінками, і от вони поб'ються чи поскандалять. Тоді скликався товаришський суд у ЖЕКу, де, надувши щоки, сиділи жеківські працівники, яким до лампочки був цей суд, бо він був нескінченним. Наприклад, судяться двоє сусідів про якусь там лампочку, і раптом виникають подробиці зовсім іншого характеру. До тебе он приходив офіцер. Коли твій чоловік був на дежурстві, до тебе офіцер приходив. Тобто там виникав цілий театр усіх цих взаємостосунків, і це якраз створювало ту енергію, якою живилися товаришські суди, згадував письменник та сценарист Богдан Жолдак.
І найголовніше, яке ж покарання чекало на порушників, які потрапляли на товаришський суд? Звісно, що до таборів, як це було раніше, справа уже не доходила. Найчастіше п'яниць чи забіяк зобов'язували публічно попросити вибачення, накладали грошовий штраф, могли перевести на менш оплачувану посаду чи позбавити премії. Були в арсеналі і інші види покарання. До прикладу, перенести заплановану літню відпустку на зиму, змістити в черзі на житло чи вигнати з роботи. Якщо товаришський суд доходив висновку, що правопорушника слід притягнути до адміністративної чи кримінальної відповідальності, то міг передати матеріали справи у відповідні органи, де на нього уже чекала в'язниця. Звісно, що з часом таке совєтське судилище навіть у тоталітарній країні стало об'єктом сатири і насмішок. Це добре змальовано у фільмі «Афоня», у якому є сцена, як товаришський суд намагається направити на праведний шлях сантехніка, який напився і скупався у міському фонтані. При цьому Афоня, який не вперше проходить через таку принизливу процедуру, відверто знущається із своїх керівників. Але кінокомедії виходили не так часто, а самим людям інколи було не до сміху, бо вони справді проходили через приниження. Скажімо, у той час, коли на екрани вийшов Афоня, газета «Вечірня Москва» у своєму матеріалі «Авторитет товаришського суда» цілком серйозно писала: у боротьбі з пияцтвом, порушеннями трудової дисципліни, дрібними розкраданнями та іншими антисуспільними проявами активна роль належить товаришським судам. Високий авторитет завоював, приміром, товаришський суд на заводі автоматичних ліній імені п'ятдесятиріччя С С С Р. І не випадково адміністрація підприємства, партком, завком, юридична служба заводу приділяють важливому громадському органу постійну увагу. Чи це було усе, чим дивувала судова гілка імперії? Звісно, що ні. В С С С Р суд взагалі був потужним елементом пропаганди. Саме там упродовж усього часу комуністичної влади практикували так звані відкриті суди, засідання, які проводили при величезній кількості людей, журналістів, громадських діячів. Звісно, що вони стосувалися найбільш резонансних справ, які зачіпали суспільно-політичний устрій країни. Переважно такі процеси продумували наперед у всіх дрібницях. Вони вимагали від головних дійових осіб артистичного таланту і набували рис мало не театральних постановок. Прагнучи демонізувати, розлюднити опонентів совєтського режиму, державні обвинувачі на таких процесах готували тексти, які не мали нічого спільного із судочинством. Промови офіційних представників держави рясніли епітетами, метафорами, гіперболами і іншими художніми засобами. Чи не найбільш хрестоматійним випадком є промова прокурора Андрія Вишинського на судовому процесі над опонентом Сталіна Ніколаєм Бухаріним. Він казав: Я не знаю таких прикладів. Це перший в історії приклад того, як шпигун і вбивця орудує філософією як товченим склом, щоб запорошити своїй жертві очі перед тим, як розкроїти їй голову розбійницьким кістенем. Зрештою, послухайте самі, ми спеціально знайшли цей виступ сталінського прокурора.
Вот они, эти элементы. Вот они, эти лазутчики и разведчики японского империализма в нашей стране. Вот они, агенты военного министра и армии, собирающие свои силы на рубежах нашей страны для нападения на наши священные границы. Головою жизнью изменников. Они готовят измену, они готовят открыть фронт нашей страны, они готовят открыть границы нашей страны, они готовы открыть широко ворота иностранному завоевателю, но они хотят изобразить это дело так, как будто это черное дело каких-то иных чужих рук, против которых они, видите ли, вот эти вот иезуиты и фарисеи, эти Иуды Искариоты и Василии Шуйские поднимают теперь свой голос подлинного советского патриотизма. Игра разоблачена. Маска предательства с их облика, с их лиц сорвана и сорвана раз и навсегда.
А це кадри судового засідання над п'ятидесятниками, яких у хроніці знову ж таки називають сектантами, ворогами комунізму і народу, що співпрацюють з заокеанськими мракобісами. На суді їх звинувачували у всіх смертних гріхах. І знову ж таки, у цьому не було нічого дивного, бо комунізм і релігія, як ми знаємо, речі несумісні.
Слушается уголовное дело по обвинению Полховского Петра Михайловича, Полховского Ивана Ивановича и Антоновича Степана Яковлевича за нелегальное проведение религиозных сборищ секты пятидесятников.
Наш старый знакомый Полховский. У него теперь уже нет былой кротости, ведь он разговаривает не с паствой, он держит ответ перед народным судом.
Таке химерне поєднання правосуддя з театром виглядає досить дивним, але тільки на перший погляд. Річ у тім, що для совєтських громадян такий жанр виглядав цілком природно, адже від самого початку існування С С С Р поширилась практика проведення так званих агітаційних судів, агітсудів, як називали їх ще. Це був цілий спектакль, де судові процеси проходили у форматі вистави і розігрувалися професійними акторами. Їх можна порівняти із популярними телевізійними шоу, де судові розгляди теж імітували актори.
Першопрохідцем у питанні створення театралізованих судів став Народний комісаріат охорони здоров'я Совєтської Росії. Що спонукало його до цього? Річ у тім, що в перші роки молодої республіки її накрили хвилі епідемій тифу, холери, туберкульозу, дедалі більше поширювалась соціальна недуга – сифіліс. Людей загризали воші. Ми уже колись розповідали про усе це. З того часу залишилось багато відповідних плакатів, як ось цей «Вошь и социализм несовместимы» чи «Вошь и смерть, друзья-приятели». Для перемоги над хворобами і паразитами були потрібні не лише своєчасні медичні заходи, а й широка просвітницька робота. І ось, щоб достукатися до народних мас, комісаріат охорони здоров'я вирішив організувати постановку, в основу якої ліг реальний судовий процес над повією, яка заразила сифілісом червоноармійця. По всій Москві розклеїли відповідні плакати. Ви можете побачити, як він виглядав на екрані. Людей закликали купити квитки, щоб дізнатися, яке покарання понесуть винні. Ніхто не звернув уваги на невеличкий текст, у якому йшлося, що насправді суд – це спектакль, який розігрує колектив художньо-просвітницької студії. Коли люди зайшли до переповненої зали, то стали свідком пристрасної сцени. Там сиділа заплакана жриця кохання на прізвище Заборова, червоноармієць та інші. Судді з'ясовували, хто ж винен і як так сталося, що боєць Червоної армії пішов у казарму з сифілісом. Захисник повії виступив із проникливою промовою. Громадянка Заборова повія, у цьому зізнається сама обвинувачена. Але чи винна вона в цьому? Прослідкуйте життя Заборової, і вам стане все ясно і зрозуміло. А зрозуміти значить пробачити. Особиста драма Заборової так схожа на життя сотень і тисяч жінок, казав він, що потрапили на вулицю, що нам необхідно говорити про неї, відчути її, прослідкувати за усіма деталями, а вже потім робити висновки, ухвалити рішення, важливі не лише для Заборової, а й для тисяч подібних до неї. Наскільки яскраво і до цинізму просто відбувалося падіння Заборової, як жорстоко і злісно життя втоптувало Заборову у бруд і вир, з яких їй вибратися не вдалося. Одним словом, коли люди йшли додому, то шкодували повію і були цілковито на її боці. А ще вони так і не зрозуміли, що суд був несправжнім. Далі такі суди в С С С Р лише набували поширення. Крім історії з повією, з'явилися постановки про чоловіка, який заразив дружину гонореєю, бабку-знахарку, лікаря-халтурника, селян-самогонників, що отруювали сусідів своїм пійлом. Отже, одні суди йшли на сцені як пропагандистська вистава, але паралельно з ними відбувалися і реальні судові засідання, які хоч і мали форму спектаклю, але завершувалися реальними термінами і розстрілами. І це дає відповідь на загадку, як більшовикам вдавалося змінити ставлення десятків мільйонів людей до організованих ними репресій. Усе просто, коли людина потрапляла на суд і чула ось такі речі.
Расстрелять, как поганых псов.
То не повірити у справедливість вона просто не могла. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Якщо вам сподобався випуск, підпишіться, бережіть себе, зустрінемось.